У складі антигітлерівської коаліції воювало п'ятдесят три країни, і на усіх фронтах українці мужньо боролися проти фашизму. Канадець з української родини Петро Дмитрук добровольцем був відправлений до Англії, де став стрільцем бомбардувальника «Ланкастер». В сорок третьому році його літак збивають у небі над Францією. Бійці опору запропонували вивести Петра з окупованої території, але він залишився і боровся проти фашизму разом з французькими побратимами. Вони називали його П'єр-канадець. Під час виконання одного з завдань на вузловій станції він був поранений та потрапив у полон. Але зламати його фашистам не вдалося. Петро Дмитрук не став зрадником, він став героєм. Після війни у французькому містечку ЛеМартр-де-Вейр з'явилася вулиця П'єра Канадця. Петру Дмитруку присуджена висока нагорода Канади – медаль «Будівничі нації». Пам'ятаємо, перемагаємо!